Ух, якраз встиг. Якраз зараз цей літак має взлітати. Нічого собі тут в них лабораторія. М, Ой, які щеліки.
Не вбивай нас, ми добрі, там у нас е, якийсь е, челік заставляє нас працювати. Візьми цю снайперку і попитайся його вбити.
Окей, зараз вб'ю, це, напевно, мій брат, бо він цим займається лишень.
Тишину в залі. Даня, а ти ще тут що робиш?
Ну, а ти як думаєш?
Щоб на цей раз підірвати мою лабораторію тільки в літаку. Але не в цей раз, бо зараз буде хаос.
Та знаю, ти будеш мене кидати всі костри.
На цей раз не все, не тільки костри, а все, що в цьому, а все, що тут є, в цьому залі.
Стоп, так ти будеш все і кидати в мене своїх робітників і все, що ти зараз бачиш?
Так, але поки що я буду кидати тільки костри і факели, а весь інший хаос все буде на десерт.
Ну, понятно, а м- можна там ззаді тебе є колонки, можеш включити якусь музику на фон?
Да зараз включу, чекай, якраз. Зараз включу. А от зараз і починається хаос. Ця пісня краще.
Да ти йобнутий, блін!
Підлога і мохнатий впав.
А, ёлки-палки!
Виключу цю музику, а то вже голова болить від неї. Блін, він там тримається, надіюся, що вернеться.
Все, погнали битися. На. Ай, ай, йо, йо.
Значить, треба підірвати якось літак, треба дістати в нього ключі від е, цей. Від відсіку, там, де цей бензин треба заливати. Зараз знайду в нього. Все, знайшов. Так, о, все, знайшов. Може, відкриваємо? Відкрив, о. І зараз туди треба вставити от факел і цей. Ставити факел, закрити. І треба валити звідси. Все, несемо мою задницю звідси.
Куда пішов? А ну стій! Е.
Так, а ну стій, стій, я тебе зараз вб'ю, а ну стій!
Так, все, біжимо, він біжить за мною. О, там парашути. Парашути якраз.
Я тобі не дам зірвати це.
Так, на парашути, швидше, швидше, він біжить за мною. Оп, все, полетів. Ура!
Так, блін, уже зараз підірветься, треба теж валити звідси.
Значить, підірвав літак і тепер тікаю від свого брата. Треба якось тікати від нього. Напевно, мене далі буде чекати велика історія. Е, Вот якісь дві машини. Сідаю в одну і їду від нього. Все, давай, їдь. Все, погнав. Все, їду від нього. Бляха, цей літак прям е, десь в цей район впаде, я в цьому впевнений. Тому повертаємо сюди на якийсь міст і газ в пол. Єма! Значить, ми ще в якесь заброшене місто приїхали. Не знаю, що це. Мій брат застряг. Е, значить, погнали, погнали, їду, їду, їду від нього. Якесь заброшене місто, все розбито, навіть більше, ніж в тому місці, в якому ми були. Блін, я бачу, він прям в цей, прям сюди падає літак. Е, Відстань уже від мене, ти! Значить, заїхав я на якусь базу, тут непонятно, від літака втік, то есть втік, там не мав бабахнути літак. Брат мій проїхав, і тепер заходжу в якусь базу непонятну. Якесь дерево, тут, напевно, як хтось оборонявся від зомбі, тому давайте зайдемо сюди. Надіюсь, тут хоча б відпочину. Ну, а цей олух як тут появився? Ти як тут появився? Ти, блін, олух?
Через паркан переліз, понятно тобі? Ти, блін, олух, я тебе зараз своєю пушкою розплавлю.
Значить, він мене там пушечку, пушкою своєю хоче розплавити. Ем, давайте перевіримо його реакцію і наскільки в нього взагалі мощна ця пушка.
Кидаємо коробку, це типа я впав. Кидаю коробку. Раз, два, три. Все, кинув.
А вот Даня, а ні, це була коробка.
Ця пушка реально розплавляє. Ще зараз кущ, напевно, мені розплавить. Бляха, реально мені кущ розплавило. Там якийсь холодильник, іду за нього заховаюсь. Оце холодильник металевий, то метал вони, напевно, довго буде плавити. Значить, давайте в нього кинемо холодильник. На, блін, перекинув занадто. Беру коробку. У мене взагалі патронів нема, тому будемо кидати отак. Будемо просто речі в нього кидати, як в літаку тому. Лови коврик. Шина. На. Ем, і коробку якусь. Якесь яйце. А, це то яйце, коли я ще його дуже давно бачив. Ще десь там давно дуже. Холодильник. Знов шина. Значить, давайте я до тих ящиків диван ловище. І іду до тих ящиків, може там якась зброя є. Е, значить, в цьому ящику пусто, то ми його кидаємо тому. В цьому ящику. О, двойні пістолети, то що треба. Не дуже сильні, я чув. Значить, давайте стріляємо в нього. На, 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 на.
Ах, ти знайшов зброю, ти дивись на нього, а?
На, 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 получай, получай.
Ну нічого, лови мій лазер тепер.
Він мене навіть ще ні разу не попав цим лазером своїм.
На, на. Та чого я в тебе попасти не можу?
А я в нього лише один раз попав. Значить, на, на, лови, лови, лови. На, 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 лови мої пулі. На, на. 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 На, на. Блін, я промазую чуть-чуть. Треба в нього якось вбити. Все, вбив його. Тепер погнали на будинок, заліземо і десь знайдемо машину, а то в мене не їде вже, бо вона вже не на ходу. Вона багато разів вдарялась.
Та де цей Даня дівся?
Я тут, ти, блін, поняв?
Тепер я тебе точно вб'ю, бо тому що тепер тобі від моїх пуль не уворачуватись. В мене є тепер більш краще від лазера. Лазерна базука, ти від неї точно вмреш. На, получай.
Я не вмру, і ні за чого я не вмру.
На. Чо ти не вмираєш?
На, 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 блін, він уворачується теж. Я стою на місці, а він у мене попасти не може. Все, вбив його. Я собі знайшов машину, але цей олух теж собі знайшов машину, але ще сильнішу, ніж в мене. Блін, вдарився. Йо-моє, я застряв в бордюрі. Нічого собі він сальтухи робить. Цей, він, він виліз. Ну що, давай, може, перестрілку, але для початку я підірву твою машину.
Ні, стій, не треба, я її довго шукав.
На, получай.
Ні.
Навіщо ти це зробив?
Не питай навіщо, а тепер давай перестрілку. М, ти у мене мініганами, а я, я тебе можу просто сірниками вбити. На. Тепер треба відправлятися в ліс, бо тому що там найкраще можна сховатися, напевно. Бо я чув, що в лісах найкраще ховатися, бо там і тебе ніхто не йде. Тому знайшов якийсь тут грузовик. Бачу його тут. Зараз ми поїдемо на цьому грузовику. Ну, тобто, можна сказати, просто мінівен. Ми на ньому поїдемо. Так, все, давай, заводись. О, все, погнали. Їдемо, коротше, в якийсь ліс. Не знаю куди, але їдемо в якийсь ліс. Коротше, ми приїхали в якийсь темний ліс. Навіть дорога дуже темна. Значить, все, виліз з цього мінівена. І беру фонарик, який я знайшов. Ні, не сир, а вот. І йдемо в ліс.
А він навіть не знав, що весь цей час я був в його фурі. І він навіть не знав, що я його, і що я знаю, де він.
Та від тебе можна нормально сховатися.
Ні, а від мене не сховаєшся. На, получай, на, на.
Та від тебе ніде не можна сховатися. На, на, получай.
На, на, на.
Я підірву твою електростанцію, поняв?
На, на, на. На, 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 на.
На, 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 получай, получай, на, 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 вмри, вмри, на, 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 получай.
На, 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 получай.
Получай, на, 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 на.
На, получай.
На. Значить, тут якась парку... О, коник! Коник! На ньому їхати ще можна. Вау. Ну, назад коник. Їде реально. Його не треба бити, він сам е, виконує завдання. Коротше, парковка. Ой, якийсь пеньок. Напевно, його треба взяти і там я бачив, там, де я бився з моїм братом, десь там бачив скло. Може це тре... і там був ключ. Треба це взяти і розбити то скло. Значить, я прийшов, кидаю пеньок, розбилось. Е, тепер от там ключ від тої кімнати, яка на парковці, і знов йдемо на парковку. <gasps> Блін, а він тут мій брат! Все, біжу, біжу, біжу. Єма!
А ну стій!
Значить, біжу, от, е, парковка.
Стій! Ти підірвав мій літак і ти ще хочеш підірвати мою електростанцію.
Е, вот.
Я тобі не дам цього всього зробити, над чим я трудився всі ці п'ять років.
Значить, відкриваємо, відкриваємо, він прямо ззаді мене дихає. Відкриваю. Блін, відстань від мене.
Ану.
Значить, я забігаю.
Ану, іди сюди, ти куди пішов?
О, тут, тут дробаш є! Зараз я тебе перехлопну. Ти, блін. А ну йди звідси, не мішай мені. На. На. Не мішай мені. Це якийсь беззвучний дробовик. На ньому нема глушителя, але він щось...
Це то, що потрібно. За допомогою цього я можу підірвати електростанцію мого брата. Значить, беру це все. Ще взяв ключ від фури. Блін, а він біжить за мною.
Куда побіг? А ну стій! Не дам підірвати.
Йолки-палки, відстань від мене. Значить, фуру я загрузив, тепер іду завожу цей фуру, а то на...
Блін, така добра людина. Е. Е, ти куди їдеш? А ну стій! Навіть насолодитися людиною не можна. А то цей олух тікає постійно. Стій, кому кажу, навіть людиною насолодитися не можна, бо цей олух тікає.
Значить, мій брат опять мене десь загубив, я еле-еле на місце заїхав, бо тому що ця фура така тяжка, що капець. Він мене десь загубив, тому їдемо на електростанцію. То саме місце, де ми були. Він мене, він мене знайшов!
Стій, я ще зараз стріляти буду.
Йолки-палки, їдемо, їдемо швидше. По цих поломаних дорогах в це заброшене місце. Е, до речі, воно дуже сильно похоже там, де я зустрівся з якимось челіком, який був похож на корову. То це місце дуже сильно похоже на то. Значить, зупиняюся. Е, зараз буду в нього стріляти. Так, дістаю пестики свої. Де він? Де він? А вот там. На, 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 на. На, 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 на. На, на, на. Вмри, вмри, вмри вже. Лови петарду. То есть сірники. Тепер ще чуть-чуть, все, вбив його. Значить, проник в цю його лабораторію. Ой, ё-моё, охранник, на, на, на. На, лови. Е, на, сірники, петарду. Це ще що?
Ой, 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 ой. Ой. На-на-на. Ой, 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 ой. Ой. А.
Вроді би розіб... Вроді би з ними розібрався. Еле-еле потратив майже всі патрони на них. Значить, давайте от сюди піду. Подивлюся, що тут в цьому коридорі. Погнали, іду подивлюся.
Е, заходимо. Якась жаба тут є непонятна. Е, жабка з собою все тут ок. Тобі з тобою, тобі, тобі тут нічого не роблять. Якщо добре, то. То добре. Ай! Бляха-муха, де я? Е, він мене... І брат мене вирубив сюди, помістив. Капець. Ем, якось треба звідси вибиратись. Якась решітка там. Бляха, він за мною дивиться тут. Ну нічого. Е, значить, опа. А що тут, що тут там? Так, а ну камеру, камерою якось. О, за камерою був молоток. За камерою молоток був. Значить, зараз беру цей молоток, все, погнали. Зараз будемо ламати реш... решітку. Погнали, ламаємо. Все зламав. Туди її. Так, він у мене дробовик не забрав, і зараз він від мене втікає, а я зараз буду в нього стріляти. На, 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 помри. Де він? А от він, на. А, він решітками прикривається. Цими, е- від своїх заключених. Бляха, він якогось челіка взяв, якого він має в зомбі перетворити. Ну нічого, на, лови петарду. На, туди його. Значить, тепер йдемо в відсік, там, де реактор. І зараз туди залишимо ці бомби свої. І бабахнемо це. Вот я попав в цей відсік. І нічого собі тут реактор. Нічого, зараз ставимо тут ці бомби, які я забрав. І треба, і треба кинути сірники сюди. Значить, перша бомба, друга бомба, третя і четверта. Все, всі є. Значить, і треба. І кидаємо. Все, кинув сірники, погнали.
Що ти наробив?
Так, а ну пішов з моєї дороги, зараз тут все бабахне. На, на. Пішов з моєї дороги. Все, давай, біжимо, біжимо звідси, якомога швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, все, виліз з цієї е, станції, значить, закриваємо потайний вхід, щоб мій брат не міг вилізти.
Стій, не закривай двері, візьми мене з тобою. Пробач мене за все, що я зробив. Я не хочу вмирати. Ні.
Значить, отак.
Ні.
Все, ввів пін-код і закрилась. Е, Значить, треба. О, газель. На ній ми і поїдемо, бо тому що я люблю газельки, погнали. Да ще якраз такого кольору, як і я. Значить, погнали, давай, давай, погнали. Давай, їдемо. Все, давай. Блін. е. Блін, а в фуру вдарився. Не був уважний на дорозі. Значить, все, поїхали. Поїхали звідси. Зараз все бабахне. Пора з цим покінчити раз і назавжди.